Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про стиль Дакоти Джонсон. Я завжди люблю дивитися в глибину, в суть людини. Мені це цікаво, мені цікаво, що там. У кожного є ця цікавинка, ця суть, ця глибина, ця, ця цінність. І я дуже люблю її розпізнавати. І зараз на прикладі Дакоти Джонсон я розповім, як я це роблю і як вони це, стилісти її, роблять і розкривають це одягом. Dakota Johnson – це неймовірна дівчина. В неї вона ніжна, вона витончена, вона така спокуслива, вона, вона, знаєте, така не наївна, романтична, а така сложна в неї романтика. І це і в русі, і в погляді, і в, в чертах обличчя, і в позах, в рухах. Це, ну, во всьому. І це дуже круто, дуже круто це розкривають її стилісти. І в цієї сукні я хочу наголосити на її, саме цій сукні. Вона рожева, але приглушена. Вона не така, знаєте, ярка, яскрава. Вона приглушений такий рожевий колір. Він говорить про її вітієватість характеру, ем, таку, да, от сложну, сложну, сложний такий е, складний романтизм. І в неї є в очах така, знаєте, перчинка, така вогник такий. І це прям якийсь такий магнетизм, він притягує дуже. Е, і в сукні є цей бордовий колір в квіточках там трошки, і в її помаді на губах. І це додає їй, знаєте, такого, я така ніжна, така романтична, така проста дівчина, але не підходь до мене занадто близько, тому що я можу дати собі ради. І це прям, воно, знаєте, зворушує. Але в житті вона трошки інша, ну, вона сама по собі ем, в житті ем, символізує, і, тобто навіть не символізує, а сигналізує, що вона така проста, да? В неї нема в житті ем, виходу цієї перчинки в одязі. Ну, так, так, особо нема. Але вона в житті, ну, в неї дуже такі прості по формам образи, натуральні, ем, натуральні по тканям, по формах. Але вона додає стриманості, щоб показати цю межу. Тобто я така проста дівчина, да, я е, е, щира, я відкрита, е, це все, ну, в неї є, в, в її образі, в її цілісності. І вона це підкреслює таким простим зручним одягом, зручним.
зручними формами, ткань, тканами, тканями і кольорами. Але додає стриманості і додає оцієї грані межі, що ти до мене, да, просто так не підійдеш, класикою, структурованістю, структурованістю в лоферах, інколи в піджаках, тобто додає структури, що не все так просто, як ви тут <laughs> дивитесь, не все так просто. І це от з цього, да, створюються її образи. І вона дуже, в неї немає дисонансу між нею і її образами, тобто образами. Тобто вона повністю розкриває себе така, як вона є, і в цьому її, її, знаєте, це прям цікаво дивитись. Ем, і ви, якщо ви відчуваєте в собі цей вайб, да, от як в неї, тобто романтично, але з перчинкою, але десь завершуєте образи там структур, структурністю якось. Тобто ви можете копіювати ці образи, якщо вам так буде легше, але знайте і усвідомлюйте, що потім ви можете просто, ви купите один, два, три образи, ну, допустим, таких, і потім можете не скомпонувати їх між собою, допустим, в капсулу, да? І ви просто повинні це усвідомлювати. Але ем, якщо ви хочете, в мене є курс, я вас можу цьому навчити, і на курсі ви йдете або з глибини себе і розкриваєте себе одягом, або йдете от від того, що вам подобається цей одяг, і це теж правильно, правильно, це просто інший спосіб, зворотній. Мені подобається цей одяг, і я хочу розкриватися цим одягом, і це теж працює, і це теж ем, не буде ем, дисонансу між вами і вашими речами, тому що ви обрали це свідомо. Я цьому на курсі вчу, для мене це легко, а якщо вам буде складно, я вам допоможу. Але якщо ви хочете делегувати і не заморочуватись навчанням, я можу це зробити, зробити вам капсулу, розібрати гардероб, складати ті образи, які дійсно вас розкриють. Тому що я надихаюсь людьми. Я надихаюсь і потім надихаю їх. І я побачу вас, побачу ваш, вашу суть, вашу цінність, вашу перчинку і розкрию вас. Я надихну вас на себе самих, тому що натхнення – це ви. Тому звертайтесь. Або просто клацніть на сердечко, щоб це побачили інші. Давай клацай, клацай. <laughs> Все, всім пока.